Юлю, оце так зустріч. Невже в тебе й тут клієнт? Чи теж на зустріч однокласників прийшла? Наче у нас такі, як ти, не вчилися.
Микола, я тебе прошу, тільки не починай. Ми вже все обговорили.
Що все? Що ти почала зустрічатися зі мною і брехала, що перекладачка, а сама працювала хвойдою?
Не смій. Служба особистого супроводу – це не про те.
Серйозно? Ти просто за гроші ходиш на приватні вечірки?
Ну, де ти поділася? Колян! Ти! Слухай, я тебе і не впізнав. Ти подивись. Краватка, костюм, такий крутелик. Давно повернувся до нашого рідного міста.
Два місяці як фірму відкрив. Обживаєш. Денис, а ти який? Гладкий, але теж солідний.
Я також фірму відкрив. Я сам собі фірма. А що, привіз дружину на зустріч випускників?
А я не одружений. А ти?
А я ось, Юленька, моя друга половинка. Ну, тобто дружина.
Дружина? І давно?
Ну, давненько. Не очікував. <laughs> Та я сам від себе не очікував. Ну, серцю не накажеш, кохання воно ж таке, так?
Микола два місяці тому повернувся у рідне містечко і заснував там фірму. Побачивши старого друга на зустрічі випускників, чоловік був дуже здивований, адже його дружиною виявилася дівчина, із якою сам Микола нещодавно зустрічався. Але він покинув Юлію, коли дізнався, що вона працює у ескорт-сервісі. Проте після тієї зустрічі дівчина не йшла йому з голови, і чоловік вирішив поїхати по допомогу до бабусі.
У нас все так стрімко розвивалось. Кохання з першого погляду, два тижні щастя. Я думав, що Юля перекладачка, я їй довіряв.
Не дуже ти їй довіряв, бо бачу, що слідкував за нею.
А що мені було робити? Коли я лягаю спати, а вона на роботу, гарна, нафарбована. І я поїхав слідом. Так і дізнався, що вона працює в службі ескорту. Ну і розійшлися ми.
А від мене тоді чого хочеш?
Не можу забути її. Це ж треба, щоб вона виявилась дружиною мого однокласника. Коли побачив в обіймах Дениса, голова обертом. Коли зустрічалися, думав, буду щасливий. Адже саме таку шукав все життя.
Та все й могло бути, якби ти не поліз куди не слід.
Є у тебе її фотографія?
Так, десь було. Ну а як? Жити у брехні? Я вже навіть готовий був ескорт їй пробачити. А тут таке. Чому одразу не зізналась? І друга мого обдурює. Я повинен сказати йому правду про його дружину.
Ні в якому разі тобі не можна цього робити.
Чого це? Вона ж всім бреше.
Обман якийсь я бачу. Але не все так, як тобі здається. Просто вона заплуталась в життєвих обставинах.
Я б це назвав по-іншому.
Можеш мене не слухати. Але краще тобі не вмішуватися у стосунки між твоїм другом і тією дівчиною. Тоді все розплутається. І тобі від того лише добре буде. А якщо втрутишся, все зіпсуєш.
Миколі не сподобалася бабусина порада, адже він хотів би, щоб правда розкрилася одразу. Наступного дня чоловік вирішив зустрітися із Юлією та поговорити, тому поїхав до університету, де навчалася дівчина.
Юль, привіт. Давай просто поговоримо.
Привіт. Незважаючи на все, рада тебе бачити. Пам'ятаєш, коли у мене пара закінчується, приємно.
Я все пам'ятаю. Юля, щоб там між нами не було, ну, не вийшло бути разом. Ну, робота в тебе така, яка є. Але ж ти і Денису брешеш. Він же не знає правду про твою роботу.
А якщо йому байдуже?
Як це може бути? Ти просто не хочеш говорити йому правду. Брешеш йому так само, як і мені.
Коль, ти не розумієш, що відбувається насправді. Краще не лізь.
Чому ж? Добре розумію. Ти гарно пристроїлася. З одного боку чоловік набагато старший та гарно заробляючий. З іншого робота, де також чоловіки платять за твою присутність. А іноді для душі заводиш таких дурнів, як я, в кохання погратись.
Я не гралася, ти справді мені сподобався.
Дивно, що ти мені за це рахунок не виставила.
Навіть не приближайся до мене. Не хочу тебе більше бачити.
Микола не міг стримати своїх почуттів. Охолонувши, чоловік вирішив ще раз зустрітися із дівчиною та вибачитися. Щоправда, він не хотів бачити Дениса, адже вирішив поки нічого не розповідати другові.
Денис, привіт. Я скоро буду в твоєму районі, ти вдома? Ні. А коли будеш? Пізно. Та думав зайти. Ну, добре, іншим разом. От і чудово.
Добрий день. А ви хто?
О, я...
Ларис, хто там?
Ви до кого?
Вибачте, я адресу помилився.
Микола із жахом зрозумів, що в той час, як він намагався врятувати свого друга від брехні дружини, той сам обманював її з іншою.
Коля, стій! Фу, якось по-тупому вийшло. Я просто не хотів, щоб ти заходив, бо вдома працює хатня робітниця. Та Юлька не любить, коли при ній хтось приходить, тому що лорка язиката. Та ще й заздрять Юльці, що вона така молода і нічого не вміє робити по хаті.
Микола слухав Дениса і розумів, що той намагається виправдатися, щоб його дружина не дізналася про зраду.
Тому я тебе і не запрошую.
Ти ж казав, що не треба заходити. Я сам буду.
Отже, проїхали.
Проїхали. Вибач, але мені треба вже йти.
Е, Слухай, давай разом якось зустрінемось, посидимо. М?
Ну, добре, буде час, набирай.
Давай.
Микола вирішив, що більше не буде втручатися у заплутане сімейне життя свого друга. Адже Юлія була права, все набагато складніше, ніж він собі уявляв. Може, тому дівчина і почала шукати кохання на стороні. Миколі все більше ставало шкода Юлію, адже виходило, що її сімейне життя не було щасливим. А ще він постійно згадував слова бабусі, і тому чоловік вирішив спробувати ще раз поговорити із дівчиною.
О, привіт. А ти як?
Та чекаю декого.
Ну чого так довго запізнюємось? Вже гості в ресторані збираються. Вибач, у нас е, річниця весілля.
Вітаю.
Дякую. Ну, ти не ображайся, що ми тебе не запросили, просто вирішили посидіти в тісному колі. Давай скоріше, бо ще треба переодягнутися, я машину там поставив. Пішли. Ну, давай, Колька.
Першою думкою Миколи було викрити Дениса на очах Юлії, адже він зрозумів, що друг подарував їй квіти, які придбав для іншої. Але, згадавши слова бабусі не втручатися, Микола стримався і навіть вирішив спробувати позбутися почуттів до Юлії, тому запросив на побачення іншу дівчину.
Я обожнюю мелодрами, а ось тобі, здається, було не дуже весело. Ти ледь досидів до фіналу.
Вибач, Іра, але іноді в житті такої мелодрами надивишся, що кіно відпочиває. Ночами не заснути.
Не знала, що ти такий романтичний чоловік. В офісі ти весь діловий та стриманий.
Насправді я такий є. Діловий та стриманий. Ой, чо-чо-чо, обережніше, Юль. Вибач, Іра.
А, знаєш, Колю, ти за день мене вже тричі назвав цим ім'ям.
А, пробач. У мене були важкі дні, складні обставини.
І ти вирішив скористатися моєю присутністю, щоби що, розважитися?
Ні, Ір, ти чудова і гарна дівчина.
Але ти постійно думаєш про іншу, про якусь Юлю. І тільки не кажи, що ти тут не при чому, що тебе зурочили чи приворожили, і ти взагалі жертва обставин.
Приворожила?
Я про таке навіть і не думав.
Воно і видно, що ти взагалі не думав про те, коли запрошував на побачення одну дівчину, а мрієш про іншу. Це негідно.
Вибач, Ір.
Микола був цілком згоден із дівчиною. Він вже й сам розумів, що не може чомусь забути Юлію, тому вирішив наступного ж ранку поїхати до бабусі за порадою.
Я у відчаї. Ніколи в мене ще такого не було. Я не можу забути Юлю і все. Виходить, Денис її дурить, а вона йому у відповідь. Може, так йому і треба. Я заплутався.
А я тобі і говорила: не вмішуйся в їхні стосунки. І все б швидко налагодилося в вашому житті. А ти лише все заплутав.
Та я не хотів вмішуватись. Але ж весь час думаю про неї. А не може бути так, що Юлія мене приворожила або ж наврочила.
Нічого вона не робила. Вона твоя доля. От тому і не можеш забути її.
Я взагалі нічого не розумію. Мені що сім'ю друга руйнувати.
Дай мені краватку. Бачу, при зустрічі з Юлею ти в ній був.
Ось.
Зав'яжи вузол, а тоді дай мені. Вузлом долю зав'яжу, рівною дорогою життя зроблю. А тепер розв'яжи. Брехня навколо тебе. І йде вона не від цієї дівчини.
А від кого? І що мені робити?
Відкрий серце дівчині. Пробач їй все. Але другові про свої почуття ані слова. Часу в тебе два дні. Інакше Юлю ти більше ніколи не побачиш.
Незважаючи на бабусині останні слова, чоловіку було важко уявити, що йому доведеться обирати або бути щасливим і розбити сім'ю другові дитинства, або ж втратити кохану назавжди. На ранок він прийняв дуже важке рішення – не втручатися в іншу родину.
Слухаю.
Привіт, Колька. Ти на колесах зараз? У мене тут такий облом, тачка не на ходу.
Що сталося?
Та на дачі аврал, трубу прорвало, приїхав з бригадою, я ключі вдома забув. Ти вибач, що турбую, але кому не подзвоню, всі зайняті. Виручай дуже.
Mm. А вдома хто буде?
Лорка, ну, хатня робітниця. Ти тільки з нею поменше балакай. А Юлька повинна була зранку вже поїхати.
Куди поїхати?
Та на навчання в універ. То ти приїдеш?
Виїжджаю. Скинь адресу дачі.
Микола був здивований дзвінком Дениса, але відмовити йому у допомозі не зміг. Побачивши Юлю біля будинку, Микола забув про своє рішення не втручатися в чужу родину. Він зрозумів, що саме зараз на його очах вирішується доля їхнього майбутнього щастя та любові.
Юль, зачекай.
А ти чого тут? Знову дорікати мені вирішив? Виховувати? Ну, цього разу не вийде, Коль, бо я вирішила поїхати. Так буде краще для всіх.
Як їдеш? Куди? У мене ж було ще два дні.
Які два дні? Я за два дні поїду назавжди. Так дійсно буде краще для всіх.
Не їдь, прошу тебе. Не їдь. Я ж бачу, що кохання між тобою і Денисом немає. Бачу, як ти хвилюєшся, коли поряд зі мною. Скажи мені правду. Ти кохаєш мене? Тільки не бреши мені, Юля.
Яка вже різниця? Ти не любиш брехні, а я... А я забрехалася. Я не хочу, аби ти дорікав мені цим все життя. Я люблю тебе, Коля, але... Але я йду. Я сама все зруйнувала, я сама в усьому винна. Хто я тепер для тебе? Ескортниця?
Та ні. Ну, ти ж пішла на це тільки заради цих грошей.
Коль, мені вже час.
Ні, я не пущу тебе. Я зараз же поїду до Дениса на дачу. Це він винен у тому, що його молода і гарна дружина вимушена працювати на такій роботі. Поговорю з ним як чоловік з чоловіком.
Ні, не смій, я тобі забороняю це робити.
А я й питати не буду. Адже ти кохаєш мене, а я покохав тебе з першого погляду, незважаючи на те, на твою професію.
Та вибач.
Коль, ну що, ти де? Тут же скоро все затопить. Ларка вдома чекає.
Зараз піднімаюся до неї.
Микола вирішив, що він мусить поговорити з другом і розставити всі крапки над «і». Тому пішов до його хатньої робітниці, щоб забрати ключі.
Я зараз все принесу. Можливо, чаю чи кави.
Дякую, але я відмовлюсь. Денис же чекає.
Ви даремно відмовляєтесь, ви навіть не уявляєте, як я смачно варю каву. Денис цього не цінує. Можливо, ви оціните? У мене ще й пиріжки є.
Ви не боїтеся, що Денис дізнається про це все?
Таки нехай. Йому це корисно буде. Навіть психологи радять іноді зраджувати, чи принаймні робити вигляд.
Дивні у вас психологи, Лариса. Але я краще поїду. Так, де ключі для Дениса?
А залиште мені ваш мобільний, адже я маю знати, хто забрав ключі від дачі.
Я не збираюся нічого красти. Мені немає чого приховувати. Ось моя візитка. Так де ключі?
Зараз принесу.
Микола остаточно заплутався. Він не міг зрозуміти, що відбувається, і відчував, що допомогти йому може лише бабуся.
Ну, от що мені з цим робити? Я відкрився Юлі, як ви й радили. І вона теж мене кохає, як виявилось. Але вирішила, що ми не можемо бути разом. А тут ще й коханка Дениса мені весь час дзвонить і натякає, що хоче зустрітися зі мною наодинці. Я зовсім заплутався.
Все ти правильно зробив. І правда скоро на світ вийде. А тепер, якщо ти хочеш бути разом з Юлею, треба буде обряд провести.
Який обряд?
Катю, дай мені червону нитку.
Ось, бабусю.
Брехня по вітру йде, правда до мене прийде. Брехня по вітру йде, правда до мене прийде. Ось це спалиш вночі і промовиш слова. Брехня з кишень виходь, правда в серце та очі заходь. А завтра о другій годині домовся про зустріч з цією жінкою, яка тобі телефонує.
Але для чого?
Зроби, як кажу, і уважно дивись. Хто з твого оточення після обряду триматиме руки в кишенях, той всю брехню і заварив.
Це як?
Бо є така прикмета. Хто під час розмови руки в кишенях тримає, той намагається тебе обдурити.
Не знав. Але все зроблю. Дякую.
Микола провів обряд, як і радила бабуся, і сподівався, що це допоможе йому нарешті дізнатися правду.
Брехня з кишень виходь, правда в очі та серце заходь.
А наступного ранку він подзвонив Ларисі і домовився про зустріч.
Привіт. Ну що, куди ти мене запросиш? Може, в кіно?
Так, а що тут відбувається? А ти куди вирядилася? Значить, я на дачу, а у вас тут побачення? Ти мені зраджуєш, зізнавайся!
Як приємно це чути. Отже, я ще комусь цікава, як жінка.
Яка жінка? Ти моя жінка!
Ага, але це не заважає тобі мене дурити. Валька з ресторану розповіла, як ти з'явився на зустріч однокласників з якоюсь хвойдою і всім розказував, що це твоя дружина.
Я б цій вальсі язика видрав би.
Що значить видавав за свою дружину?
Та це ти взагалі в усьому винен. З дитинства тебе ненавиджу. Все в тебе в житті має бути найкращим. Всі вчителі тебе любили, всі дівчата на тебе вішали. Все я так просто поруч проходив. Ти і зараз надумав втручатися в моє життя. Чіплятися до моєї дружини надумав.
Денис, а звідки я знав, що вона твоя дружина? Ти мені сам сказав, що вона твоя хатня робітниця.
Ах ти ж покидьок! Як ти мене перед людьми виставляєш, а сам шляєшся на зустрічі однокласників?
Стійте, стійте, зупиніться! Дядько Денис вам не зраджував. На зустрічі однокласників з ним була я. Видавала себе за його дружину. Вибачте, хрещену.
Ти її похресниця?
Так, я, я приїхала вступати на магістратуру, але провалила один іспит і не вступила на бюджет. Як зізнатися, не знала.
Юленька, ну як це провалила? Ти ж вчишся, я сама бачила.
Так, мені запропонували контрактну форму навчання. Де взяти гроші, я не знала. Подружка запропонувала мені швидкий підробіток, попрацювати в ескорті. Тоді я познайомилася з тобою, Коль, закохалася. Ну і як мені було в усьому цьому зізнаватися?
А навіщо ти цьому підігравала, не розумію.
Ларис, ну, ніхто нікому не підігрував. Просто ти себе погано почувала, і я запропонував Юльці піти зі мною. А хтось з однокласників ляпнув, що вона має дружину. От. А Коля все не так зрозумів, правильно, Коль?
Ні, друже. Якщо ти соромишся своєї дружини, то це твої проблеми. Але брехати заради тебе я не стану.
Пішла, Юль.
Микола помирився із Юлією, і вона вирішила залишитися у місті. Незабаром молоді люди планують одружитися. Денис вибачився перед усіма за свою брехню. Лариса не одразу, але пробачила свого чоловіка. Бабуся каже, якщо під час розмови людина тримає руки в кишенях, то треба бути дуже обережним, адже це означає, що від вас щось приховують.